Вітаю, шановні 9 класи. Сьогодні ми з вами розглядаємо польські та російські революційні рухи в 1820-30-х роках. В українському національному русі існували російська і польська течії. Вони виражали інтереси відповідно російського і польського народу, і представники цих течій в багатьох випадках покладали надію на допомогу українського народу. В першій половині 19 століття посилюється невдоволення кризою феодально-кріпосницької системи і зростає опозиційність до самодержавної влади. Однак одним із показників цього процесу стає виникнення в українських землях масонських лож, яке було організаційними формами об'єднання опозиційно налаштованої ліберальної еліти. На початку 19 століття в суспільно-політичному житті Наддніпрянської України помітну роль відіграли масонство, яке поширилось на ці землі переважно через Польщу та Росію впродовж другої половини XVIII століття. Масонство – це наднаціонально-релігійний етичний рух, що виник в Англії на початку XVIII століття. Його прихильники закликали до морального вдосконалення людей та об'єднання їх на принципах братерства, рівності та взаємодопомоги, відкидаючи релігійні та національні відмінності. Масони заявили про невтручання до політичного життя, однак насправді відігравали помітну роль в революційних поглядах і національно-визвольних рухах. Оскільки до масонів належали представники суспільної еліти, то їх ложі, тобто осередки діяльності, існували в містах, містечках і поміщицьких маєтках. Наприкінці 18-го, на початку 19 століття вони діяли в Києві, Одесі, Житомирі, Харкові, Кременчузі, Полтаві, Немірові, Кам'янець-Подільському тощо. На українських землях діяли польські та російські масонські ложі. Польські масони були опозиційно налаштовані до російської влади і прагнули боротися за відновлення Речі Посполитої. Російські масони своєю метою вважали вдосконалення імперських порядків відповідно до принципів масонства. Для українських дворян участь у діяльності масонських лож ставала формою прояву власних опозиційних настроїв. Вони поступово еволюціонували від роздумів над шляхами морального вдосконалення людини до пошуку свободи змін існуючого політичного порядку. В 1817 році відомими масонськими ложами Наддніпрянщини були Понт Евксінський та Три царства природи в Одесі, Міневра в селі Буцьківці на Поділлі, З'єднані слов'яни в Києві, Любов до істини в Полтаві, Озарис до пламеніючої зорі в Кам'янець-Подільському та Вмираючий Сфінкс в Харкові.
До Київської ложі «З'єднані слов'яни» належали поляки, росіяни та українці. І хоча більшість у масонських ложах становили поляки, вони висловлювали загальнослов'янське прагнення – звільнення всіх слов'ян з-під влади імперій та об'єднання їх у єдиний союз. Найбільше українців було в Полтавській ложі «Любов до істини». До неї належали Іван Котляревський, Василь Капніст, Василь Тарновський, Василь Лукашевич. Інтереси полтавських масонів відбивали світогляд лівобережних дворян-автономістів і насамперед поширювались на дослідження минулого українських земель. Утім, коли про цю ложу дізналися в Петербурзі, Олександр І спеціальним указом 1819 року заборонив її діяльність. У 1821 році член масонських лож «З'єднані слов'яни» та «Любов до істини» Василь Лукашевич організував малоросійське таємне товариство. Докладних відомостей про нього немає, оскільки перед арештом в 1826 році масони встигли знищити більшість документів. Під час розслідування було встановлено, що члени товариства виступали за незалежність від Російської імперії та відновлення української автономії в союзі з Польщею. Ці ідеї були викладені в програмовому документі «Катехізіс автономіста», написаному Лукашевичем. Членами товариства були Кочубей, Тарновський, Капніст, Величко, Котляревський та інші. Осередки товариства існували в Києві, Полтаві, Чернігові, Чигирині та інших містах. Його члени підтримували зв'язки з Російським товариством об'єднаних слов'ян, що діяло на Волині, і польськими масонами, зокрема ложею Темпляри. Зараз я пропоную вам відкрити сторінку 66 підручника і працювати з такою думкою українського історика Ярослава Грицака. Однією з цілей, яку ставили перед собою організатори перших таємних товариств України, було залучення малоросійського дворянства до опозиційного всеросійського руху. Українські дворяни-масони не формулювали специфічно національних вимог, чи не єдиним винятком був Василь Лукашевич, який виступав за від'єднання України від Росії і прилучення до Польщі. Цілком іншого характеру були ложі, які діяли на правобережній України. Їхніми членами були польські шляхтичі. Своєю головною політичною метою ці ложі вважали відновлення незалежної польської держави, яка включала б і правобережну Україну. Діяльність масонських лож і таємних організацій на території Російської імперії була заборонена в 1822 році царем Олександром І. Однією з причин цього стало те, що масонство почало політизовуватись і перетворюватись на опозицію до влади. Через цю заборону і подальші переслідування в майбутньому воно не відіграло значної ролі в житті українських земель.
В свою чергу наполеонівські війни змінили не лише карту Європи, а й світогляд багатьох людей. Українські та російські військові, які взяли участь у закордонному поході проти французької армії, побачили, як живуть в інших європейських країнах. Тому вони більше не хотіли миритися із самодержавством, неприйнятим для них було і кріпацтво, але якщо масони відстоювали ідею поступових змін у результаті морального самовдосконалення, то військові планували змін через збройний державний переворот. Так сформувалася верства декабристів. Це учасники таємних організацій у Петербурзі та українських містах, що готували державний переворот, спрямований проти самодержавства та кріпацтва. Їх виступ відбудеться 14 грудня 1825 року в Петербурзі. І саме від назви місяця, декабрь, і називається цей рух декабрист. Причини та передумови поширення ви бачите зараз на екрані, і я про них сказав. У 1815 році в Кам'янці-Подільському виникає таємна організація «Залізні персні», очолювана Володимиром Раєвським. Метою її діяльності було запровадження республіканського ладу і ліквідація кріпацтва. Через рік під загрозою відкриття товариство саморозпустилося. В 1821 році на правобережжі в Тульчині було створено організацію декабристів «Південне товариство», очолюване полковником Павлом Пестелем. А роком пізніше в Петербурзі утворилось Північне товариство, лідером якого став Микита Муравйов. У лавах обох товариств в 1821-25 роках налічувалось понад 200 осіб, з-поміж яких було чимало місцевих дворян та масонів. Усі таємні товариства декабристів виробили програми перебудови Російської імперії. Програму Південного товариства називають «Руська правда», яку склав Павло Пестель. Вона передбачала перетворення імперії на унітарну республіку з однопалатним парламентом. Населенню гарантувалися основні громадянські свободи, кріпацтво скасовувалось. Пестель відмовився надавати народам, які населяли імперію, право на окреме державне існування. За українськими землями, якими він вважав лише Малоросію, тобто Чернігівську та Полтавську губернії, ніяких державних прав не визначали. За програмою Північного товариства, яка називається «Конституція», розроблено Микитою Муравйовим, Росія мала стати конституційною монархією з федеративним устроєм на зразок США. Кріпацтво скасовувалось, здійснювались демократичні реформи. Країна поділялась на 14 федеративних штатів. Українські землі входили до складу 4 штатів – Дніпровського, столиця Смоленську, Бузького зі столицею в Києві, Чорноморського зі столицею в Одесі і Українського зі столицею в Харкові. Усі питання внутрішнього життя штати розв'язували самостійно. За центром зберігалося право випуску грошей та створення єдиних збройних сил і здійснення зовнішньої політики.
Програма Муравйова надавала більше прав народам імперії, однак держави, які передбачалось створити на українських землях, мали штучний характер, і вони не охоплювали всієї території, заселеної українцями, і розділяли її між різними державними утвореннями. Програмовими документами Товариства Об'єднаних Слов'ян, утвореного в 1823 році в Новограді-Волинському, офіцерами-братами Андрієм та Петром Борисовими, були правда і клятвена обіцянка. Їхньою метою проголошувалось встановлення демократичного республіканського ладу та скасування кріпацтва. На відміну від інших організацій декабристів, Товариство Об'єднаних Слов'ян висувало ідею визволення всіх слов'янських народів від імперського самовладдя та об'єднання їх у Федерацію слов'янських республік. Цей союз мав охопити слов'ян, які жили між чотирма морями – Чорним, Балтійським, Адріатичним та Льодовитим. До його складу мали входити Росія, Польща, Богемія, Моравія, Сербія, Молдавія, Далмація, Кроація, Угорщина та Трансильванія. Верховна влада у федерації мала належати загальним зборам. Проте створення Української держави як окремого члена Слов'янського союзу учасники товариства, хоча серед них були й українці, не передбачалося. 14 грудня 1825 року під час присяги новому імператору Миколі І, який зійшов на престол після смерті Олександра І, декабристи організували повстання в Петербурзі. Проте змовники утримались від активних дій і намагались примусити уряд піти на поступки самим актом своєї громадянської непокори. Вони вивели на Сенатську площу 3000 озброєних солдат і чекали на задоволення своїх вимог. Утім, увечері імператор Микола І, зібравши вірні війська, розстріляв повсталих із гармат. Через 2 тижні після цих подій підняв повстання Чернігівський піхотний полк, розташований на Київщині. Уряд направив проти нього каральні частини, які 3 січня 1826 року придушили виступи бунтівників. Уряд жорстоко розправився з декабристами. Рух декабристів має проросійський характер, і він обмежується переважно офіцерами армії. Але не зовсім так однозначно. Для прикладу, ось думка українського історика Олексія Сухія, яку я пропоную вам прочитати. У сучасній історіографії утвердилась думка, що декабристський рух – явище винятково російське. Однак не всі історики це твердження поділяють, наголошуючи на тісному зв'язку декабристів з Україною. У 1925 році Михайло Грушевський поставив запитання: українські декабристи чи декабристи на Україні?
Для такого запитання були вагомі підстави. В Україні розташовувались родові гнізда багатьох декабристів, скажімо, брати Муравйови-Апостоли, поміщики з Миргородщини на Полтавщині, вихідці з давньої козацько-старшинської родини, рідні онуки гетьмана Данила Апостола. Серед офіцерів було чимало вихідців з дрібномаєткових українських дворян Полтавщини, Чернігівщини, Херсонщини та Волині. У 1920-30-х роках сформували теорію українського декабризму, згідно з якою декабристський рух в Україні був тісно пов'язаний з українським масонством та відображав опозиційні настрої збіднілого українського дворянства, у певному сенсі наслідував козацьку традицію. Ця думка теж може правильно існувати. Чому ж все ж таки декабристський рух занепав? Політична байдужість декабристів до майбутнього народів, пригноблених імперією, була однією з причин їхньої поразки. На українських землях, зокрема, він показав, що тут не може перемогти суспільний рух, не підтриманий українцями. В свою чергу, рух декабристів мав дуже обмежений, переважно офіцерську соціальну базу. Тому звичайні люди не розуміли, навіщо це і як це робиться. Також декабристи, в свою чергу, стали взірцем мужності, героїзму та самопожертви. Чому? Тому що вперше в Російській імперії було організовано збройне повстання проти самодержавства, якого раніше ніколи не було. А цей образ мужності вже потім пізніше створили російські письменники та поети, які оспівували героїзм декабристів. Хоча, як ви бачите, вони особливо нічого не зробили. Ну і після поразки декабристів було створено таємну поліцію, посилився нагляд за вищими навчальними закладами. Тобто і тут є конкретний негативний наслідок. І хоча декабристів і розгромили, опозиційний самодержавство рух нікуди не зникає. Серед освічених верств населення продовжувалось поширення антикріпосницьких ідей та не припиняється спроба організуватися для протистояння політиці царизму. Не маючи конкретної програми дій і чіткої політичної мети, члени таємних гуртків і груп вважали себе продовжувачами справи декабристів. Вони обговорювали уроки грудневого повстання і намагалися намітити шляхи оновлення Росії. Такий характер мав гурток в Харківському університеті, що виник на початку 1826 року. На таємних зібраннях обговорювали політичну обстановку в імперії, сперечалися з приводу шляхів можливої зміни суспільно-політичного ладу Російської держави. Члени гуртка переписували твори антицарського спрямування і поширювали їх серед знайомих. Діяльність гуртка тривала до початку 1827 року, поки поліція не розгромила його.
Волелюбні настрої охопили і гімназію вищих наук в Ніжині. Важливу роль в цьому зіграв її директор Іван Орлай, людина демократична і високоосвічена. Перебуваючи в масонських ложах Києва, він познайомився з прогресивними викладачами і після переїзду до Ніжина запросив їх до себе. Чимало гімназистів сприймало світогляд свого наставника. Серед них був і майбутній письменник Микола Гоголь. Вільнодумство гімназії виходило далеко за межі Ніжина. Влада, отримавши доноси, провела слідство і в 1830 році звільнила з посад вільнодумних професорів, а п'ятьох з них було навіть заслано. Однак спинити поширення волелюбних ідей не вдалося. Надто сильно укорінилися вони в свідомості інтелігенції та живилися як західноєвропейською, так і українською дійсністю. Тепер польський рух. Після розгрому Пруссії в 1807 році Наполеон проголосив на частині польських земель Варшавське князівство або герцогство під своїм протекторатом і дарував йому конституцію – Кодекс Наполеона, яка запровадила рівність усіх громадян та надала право творення державних структур. За рішенням Віденського конгресу 1815 року Варшавське князівство перейшло до Росії під назвою Королівства або Царства Польського. Наступного року в дію вступила нова конституція, яка забезпечила певну автономію – сейм власний, уряд, власна армія, польська мова та демократичні свободи. Конституційний устрій королівства був несумісним з абсолютистськими порядками Росії. Російський уряд почав грубо порушувати конституцію, обмежував діяльність польського сейму, запровадив цензуру і репресивно-поліцейські порядки, пригнічував будь-які вияви національного життя. У польських колах визрівало прагнення вийти зі складу імперії та утворити незалежну польську державу. Польське повстання вибухнуло на хвилі європейських революцій і національних рухів, спрямованих проти домінування імперії. Приводом до початку повстання стало поширення чуток про відправлення польського війська на придушення Липневої революції 1830 року у Франції. 17 листопада 1830 року у Варшаві розпочалось національно-визвольне повстання проти російського панування. Імператорський намісник та його війська змушені були залишити Польщу. Національний уряд, створений у Варшаві, в результаті перемоги повстання висунув програму боротьби за відновлення Речі Посполитої в кордонах 1772 року і зробив спробу поширити повстання на території Литви, Білорусі та правобережної України.
Розуміючи, що для боротьби з імперією сил недостатньо, вони висунули гасло «За нашу і вашу свободу». Повстанці сподівалися, що знайдуть підтримку в опозиційних колах росіян, українців, білорусів та литовців. Польський сейм звернувся до населення правобережжя, закликаючи приєднатися до повстання. У відповідь на це в лютому 1831 року на Київщині відбулася нарада польських поміщиків і шляхти, де було прийнято рішення готуватися до збройного виступу і проголошено побажання, щоб землевласники дали селянам безумовну свободу. Проте здійснювати цю пропозицію ніхто не став. На початку квітня 1830 року до правобережжя вступив кавалерійський корпус польських повстанців, очолюваний генералом Дверницьким. Проте тут до нього приєдналися лише кілька дрібних шляхетських загонів. Українське селянство, яке становило більшість населення краю, сприймало повстання як чужу для себе панську справу. Тим часом російський уряд, зібравши достатню кількість військ, розпочав придушення виступу. На лівобережжі малоросійський генерал-губернатор Микола Рєпін з дозволу імператора Миколи І сформував 8 полків малоросійського козацтва по 1000 осіб в кожному. Охочих записатися до них виявилось багато, оскільки було оголошено, що вони назавжди залишаться на козацькій службі. Однак у придушенні повстання вони взяти участь не встигли. В середині червня 1831 року російські каральні війська розгромили сили повстанців на правобережжі, а у вересні російські війська увійшли у Варшаву та придушили остаточно повстання. Всього на правобережній Україні повстанні виступили близько 5600 осіб, з яких 74% становили польські поміщики та шляхта. Тобто українці не підтримали це повстання. Після придушення повстання 1830-31 років імперський уряд посилив політику русифікації українських земель. Спеціально створена в 1831 році комісія у справах західних губерній за наказом Миколи І мала привести всі західні землі у відповідність до великоруських губерній в усіх сферах життя. На правобережжі російська мова стала єдиною офіційною мовою, хоча до цього була польська ще дозволялася. Протягом кількох місяців на неї перейшли всі школи і судочинства. Крем'янецький ліцей, що був центром польської освіти та культури, ліквідували. Його бібліотеку в 50 тисяч томів та викладачів перевели до створеного в 1834 року Київського університету Святого Володимира, який за задумом міністра освіти імперії Уварова мав поширювати російську культуру і російську національність на спольщених землях Західної Росії.
За звинуваченням в участі в повстанні із 100 тисяч польських дворян правобережжя 64 тисячі осіб позбавили маєтків і вивели із дворянського стану. У краї було закрито 61 католицький монастир і більшість костьолів. Населенню заборонялось відзначати католицькі свята і запроваджувався порядок, за яким усю парафію перетворювали на православну, якщо був хоч один бажаючий стати православним. В 1839 році за добровільним бажанням, нібито добровільним бажанням греко-католицьких ієрархів, греко-католицьку церкву на правобережжі було ліквідовано і об'єднано з православною. Закриття греко-католицьких церков в краї відбулось примусово, незважаючи на протести віруючих із використанням військових команд та поліції. На лівобережжі було ліквідовані малоросійські кінно-козацькі полки. Частину козаків перевели до складу місцевих частин російської армії, а більшість відправили на Кавказ, де імперія вела війну з підкореними гірськими народами. Генерала-губернатора Малоросії Рєпіна за дружні відносини з українськими дворянами-автономістами та зв'язками з декабристами теж було відправлено у відставку. Таким чином, на початку 19 століття в Наддніпрянщині серед заможних верств населення набуває поширення масонство. Малоросійське таємне товариство відійшло від звичної для масонів діяльності та набуло рис, як на думку деяких істориків, дозволяють вважати його першою українською таємною політичною організацією в Наддніпрянщині. Програмові документи декабристів, в свою чергу, визначали українські землі головною ареною діяльності їхніх організацій, хоча українське питання вони фактично ігнорували. І все ж таки, діяльність декабристів, незважаючи на її обмежений характер, була першою за нової доби спробою ліквідувати самодержавство, що вплинуло на розвиток українського національно-визвольного руху. А із поразки польського повстання 1830-31 років розпочинається нова хвиля русифікації правобережної України. Для закріплення матеріалу, який ви зараз прослухали, домашнім завданням я пропоную вам прочитати параграф 8 підручника і виконати одне з трьох завдань. Або завдання «Діємо», практичне завдання на сторінці 69. Тут вам потрібно за додатковою інформацією дізнатися про таких людей, як дружин декабристів, або ж обрати завдання 1, 2 або 2 мислитворче на сторінці 74. Успіхів виконання і до зустрічі на наступних уроках.